Місце на світі. І на той момент, коли я їздила по Нью-Йорку і гуляла весь день сама, там просто кожну вуличку обходивши, ну, звичайно, що я ходила по центральних вулицях, тобто я не ходила по якихось закулках сильних, але все ж таки зі мною також нічого не трапилося. В дванадцятій ночі я спокійно їхала в метро і, відповідно, почувалася досить безпечно. Тому, коли я приїхала другий раз в Штати, і коли я бачила в метро, в автобусах накурених людей, бачила наркоманів різних, яких вживають або коляться на ходу, в яких були приспущені штани, як би це не звучало, які десь могли лежати чи якось прийняти дивні пози і поводитися дивно, то я себе відчувала просто як у фільмах жахів. Там побачила багатьох людей, які залежні від чогось або які просто живуть на вулиці. І, відповідно, мені на той момент було дуже страшно. І я розумію, що це дуже небезпечно. У період, коли я працювала і вчилася в Варшаві, зі мною ніколи нічого не траплялося. При тому, ну, я не можу сказати, що там не було безхатьків. Там були безхатьки, але не в такій кількості, і вони виглядали не настільки, як в Америці, можна сказати. От я просто чітко, я не знаю, як це описати, але в мене було враження, що це був фільм жахів, і ці люди — це як зомбі. І я просто між ними, в мене враження, що всі збожеволіли, і я, типу, <laughs> між ними ще якби при своїй пам'яті.